І усім привіт, дорогі друзі! З вами я, DONI, ви попали на мій YouTube канал. Ну що, рішив, друзі, записати відео, да, чом би і ні. Блін, в мене майн лагає, як завжди, не дивного, друзі. Йдемо на роботу, чом би і ні, погнали. І ізумрудики візьму для того, щоб піти купити собі щось на базарі, бо у нас на базар сьогодні, друзі, відкрили, так що ідемо на базар. Видите, друзі, я хворий, але працюю у Майнкрафті і знімаю відео, теж працюю, можу сказати. Не ж дивного, блін. Ну ладно. Так. Опачки, та ну, та не може бути. Привіт! Друзі, якщо ви не знаєте цього персонажа, будь ласка, подивіться на моєму YouTube каналі. Це відео є здоров вже з якими ти судьбами.
О, DONI, привіт. Так, я приїхав до тебе, щоб ти купив у мене цей сундук. Він коштує 17 ізумрудів, давай.
Фу, друзі, ні, ну давайте справимося відложу. Так, 17 ізумрудів казав, так? Так, ладно, на, держи. Ну, давай я тобі скину, давай, ну куди я тобі скину? Так, ну давай, ну ладно, я тобі скину, але, будь ласка, житель, надіюсь, там щось буде годне, а не якась херня, будь ласка. Я тебе умоляю, будь ласка, пупсик, ну пупсик, ну сонечко. Господи, будь ласка, на тобі все, на, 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 забирай. І я можу забрати цей сундук, правильно, да, все, назад. Охренеть, друзі. Так, давайте я поставимо мотишку, це все. Но мені сьогодні вже не потрібно. Роботу ся відміняє. Ви просто... Ах, я просто в ахуї. Що з того, що житель мені продав? Капець. Дякую, житель. Йо, маю це що? Броня якась чи що, друзі? Ну, давайте її вдінемо, пофіг. Так. Блін, ну, давайте приміряємо і... Ой-ой-ой, який я жених, мамі треба передати. Мама, це тобі привіт від твого жениха. Блін, ні, ну прикольна штука, прикольна. Так, а це що у нас? Заклинання молнії. Ну, коротше, ніфіга тут така. Ну ладно. Ну, хоч дякую за те, що хоч не намахав мене. Так що, так, забираємо. Так, якщо хтось замітив, друзі, я переробив скін, друзі, так. Давайте беремо дудочку ось цю. Йо-моє, платячко. Ю-ю-ю, яка я міні-тяночка. Ню-ню-ню-ню. А як воно ся взадом дивиться? Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ну ладно. Це блаженство я не буду знімати. Ні, ну прикольна штука, прикольна. Господи, що там у мене скрипить? Ну ладно, давайте це. Ну давайте я собі все буду в івентик складати. Щоб нічого не було такого дивного, друзі. Я складаю собі все в івентик, в інвентар. Дякую, житель, за такий подгончик. Я тебе скажу, тебе ж. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, я сю купив. Алмаз у 5 разів дорожче, ніж ізумрудики.
Ми це, ясне діло, ставимо у нашу любиму сундучок наш, друзі. Так що, господи, що то? Ладно. Ну, дивіться, тут у нас є штуки ось такі ось, що це у нас? Бандитська маска. А, ну, типу, це якась. Ну, ладно, ладно. Понятно, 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 понятненько. Це що у нас? Скрипка? А-а-а. Ставте лайк або заспіваю вам. Ну, коротше, кукрі. Кукрі, друзі, кукрі. Ладно, друзі. Ладненько, давайте. Ну, тоді, ну, блін. Ну, це я скажу імбово, імбово. Давайте зразу беру ось цей сет. Так, ну це мечі, це ясно. Це ясно, друзі. Ясно, ясно. Ну, дивіться, друзі, дивіться. Я маю ось такі ось щити. Ну, коротше, я подаю звичайні мечі з щитами. Може пригодяться, друзі, може не пригодяться, не знаю. Так, що то у нас ще якась фігня? О, арсенал поповнюємо, друзі. І ще отакий щит. Ну, він якийсь такий не очень, я його не буду дуже використовувати. Я таке не хочу. Так, бронзовий тризубець. Тризубець. Господи, що це капат? Йо, арфа. Ладно, ну давайте. Автоматик. У мене є, дивіться, у мене є автоматик. Я цим автоматиком можу що зробити? Я можу. Ніфіга я не можу, ніхрена я не можу цим автоматом зробити, бо я ж дебіл, я ж кончений. Ладно. Ладно, ладно, ладно. Тут предметів у нас вже, я скажу, не дофіга вже ся лишило. Вже для чого так мало предметів, правда, шуткую, шуткую, пупсик, шуткую. Так, листові предмети і провіряємо їх усіх, друзі. Так, це що, листова пластивка. Не знаю, що це таке. Ну, блін, ладно. Так, а це що таке? Йо-моє, це сюрікени! Пау! Йо-моє, друзі, імба. На. Це якийсь посох, не знаю. Ну, пау, на. Ну, прикольно, прикольно, прикольна штучка, друзі, прикольно. Підписуйтеся, зразу кажу. Я, ну, не бідово, друзі, скажу, бо тому що, знаєте, з тим, що у мене підписників багато, ну, майже багато. Житель, я тобі просто вдячний за це, капець, друзі. Ви виділи, що мені житель продав? Житель, ти прям бог, я, ну, ти імба. Дякую, приїжджай до нас чаще, бо тебе виджу хіба другий раз. Капець, друзі, ви виділи, що він мені подарив. Недаремно я, друзі, це купив. Я думаю, в нього почаще купувати, друзі. Ну, ви просто ся подивіться, скільки я всякого понакуповував. Блін, ну ладно, коротше, друзі, якщо вам все сподобалось відео, ставте лайкосик. Всім удачі і всім пока, друзі.